Стабілізується, люди хочуть уже обрізати садки. Дивіться, народ, якщо ви маєте батареї під макітовську посадку, ось такої форми, да, батареї, макітовська посадка. І у вас, можливо, є ці батареї, ви можете взяти просто сікатор атушкою обрізати. Якщо у вас немає ще батареї, ви можете взяти сікатор, там, оце конкретна модель з двома акумуляторами дві тисячі чотириста. А, є модель сікатора там за тисячу дев'ятсот гривень. Є модель сікатора за тисячу чотириста гривень. Зараз вам покажу, кстати, тисяча чотириста п'ятдесят, перепрошую. тисяча чотириста п'ятдесят, самий дешевий сікатор, акумуляторний, з роком гарантії. Дивіться, називається він Стромо, двадцять п'ять міліметрів різ. Включили, два рази курочок нажали. Кляц, кляц, кляц. Курочок зажали. Оп, лезо здвинулось. Бачите, якщо вам треба якісь менші гілячки різати, нажали. Лезо роздвинулось. Все, дивіться, яка цяцька. Кляц, кляц, кляц. Тобто це взагалі халявна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Рік дається гарантії, посадка макітовська, батарейка в комплекті, зарядка в комплекті. Но єдиний мінус цього сікатора, що він не підходить на телескопічну штангу. За тисячу дев'ятсот, за дві тисячі чотириста оці підходять на телескопічну штангу, що ви з землі, з землі, представляєте, з землі зможете достати <coughs> на висоту до чотирьох метрів. Ось. Дивіться, така штанга виходить, бачите? Ось штанга така, вона роздвигається, тут вона регулюється кут нахилу в неї, бачите, можна виставляти. І пилочки теж є в наявності, які працюють на таких штангах. Так що для заказу всі контакти будуть, народ, де? В шапці профілю, все правильно.